Вас вітає колектив ЧСН. Як завжди в цій порі, події, факти, інформація в огляді наших журналістів. Сьогодні у випуску. Каравай 2012. Урожай буде біднішим, ніж торік. Українські аграрії прогнозують лише 50 мільйонів тонн зерна. Чи вистачить цього для внутрішніх потреб? Нові тролейбуси таки будуть. Незабаром і люди з обмеженими можливостями зможуть користуватися громадським транспортом. У Черкасах з'являться 45 сучасних тролейбусів. Під палючим сонцем високий градус дошкуляє і тваринам. У Черкасах працівники зоопарку рятують своїх підопічних від спеки водними процедурами. Коронація слова. Роман «Необдумана міловиця» черкащанки Зінаїди Луценко отримав другу премію на міжнародному конкурсі. Про це та інше дивіться сьогодні у випусках Черкаської служби новин. Україна буде з хлібом. Аграрії планують зібрати майже 50 мільйонів тонн збіжжя. Цього вистачить на внутрішні потреби і навіть на експорт, попри те, що посушлива осінь та суворі зимові морози завдали значної шкоди зерновим, переконаний прем'єр-міністр Микола Азаров. За його словами, у новому маркетинговому році країна має зберегти свої позиції на глобальних зернових ринках.
10% світового ринку зерна українського походження. Така перспектива вітчизняного агропромислового комплексу, за словами прем'єр-міністра, цілком реальна вже у найближче десятиріччя. Нині ж частка України на світовому зерновому ринку складає 4-6%. Подвоїти показник урядовці збираються збільшенням кількості та покращенням якості вітчизняного зерна. А ще обіцяють не вводити обмеження на його експорт, принаймні в цьому році. Минулоріч Україні вдалося поставити на світовий ринок 23 мільйони тонн зерна. Це, за словами прем'єра, рекорд для українського аграрного сектора.
Последние 2 года правительство очень серьезное внимание уделяет, несмотря даже на отсутствие или, так сказать, скажем так, на сложное финансовое положение страны, тем не менее мы стремимся создать стимулы для, скажем, развития нашего аграрного сектора. Это прежде всего, конечно, повышение качества производства зерна, а это значит применение хороших семян, применение высоких технологий, сокращение потерь, еще раз я повторяю, при уборке зерна.
Минулий рік для аграріїв, за словами прем'єра, був чи не найвдалішим. Зокрема, поставили рекорд зі збору зерна – майже 57 мільйонів тонн. У 2012-му таким показником навряд чи зможуть похвалитися. Усе через складні погодні умови в осінньо-зимовий період.
Несмотря на то, что у нас была осень засушливая, скажем, не очень хорошая зима, морозы такие, которые, так сказать, наше село испытало, не было за 60 лет таких морозов.
И тем не менее мы, в общем-то, рассчитываем на достаточно хороший урожай и не планируем не вводить никаких ограничений, которые были вынуждены в засушливом 2010 году ввести. Это я вам говорю откровенно перед камерами, то есть правительство заранее ориентирует наших селян на то, что никаких препятствий в плане экспорта создаваться не будет.
Тож, за словами прем'єра, зерна в цьому році має вистачити і на потреби країни, і на зовнішні ринки. Фахівці підрахували, цього сезону українські поля дадуть близько 47 мільйонів тонн збіжжя. Надолужити невдалий врожай зерна аграрії збираються за рахунок збільшення посівів кукурудзи та сої.
А Черкащина вже жнивує. Аномально високий температурний фон сприяв передчасному достиганню озимих зернових. Тож жнива в області розпочалися на 2 тижні раніше, аніж минулоріч. Перевершити рекордні показники 2011-го хлібороби не обіцяють, але сподіваються, що валовий збір зернових та зернобобових культур становитиме не менше 3,5 мільйонів тонн. Поки що аграрії намолочують майже 50 центнерів з гектара.
Ті рекордні результати, які були в минулому році, навряд чи ми досягнемо, але близько до цього ми будемо намагатися підходити.
Сьогодні на Соборній площі обласного центру відбулася протестна акція. На Майдан вийшли незгодні з ухваленим у вівторок Верховною Радою України законом про засади державної мовної політики. Дозвіл на її проведення надав Черкаський міськвиконком. Однак організатори заходу порушили його умови. Розгорнули наметове містечко під вікнами Черкаської облдержадміністрації, хоча в заявці вказали зовсім іншу адресу. Тож проведення незаконного зібрання намагалися зупинити правоохоронці.
Ми подали заявку в міську раду від Української народної молоді, яка є сьогодні, набула юридичної сили з 12 годин 35 хвилин згідно з Конституцією, яка дозволяє мирні акції громадським політичним партіям. Я показав це судовим виконавцям, я показав це представникам міліції.
Я тримаю в руках заяву Черкаської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», в якій зазначено, що захід відбудеться на Соборному майдані міста Черкас поблизу будівлі Черкаської обласної державної адміністрації за адресою площа Леніна, 1. Ми ж, підкреслюю, знаходимося за адресою Шевченка, 185.
Проведення масових заходів дозволене Конституцією України. Втім, представники обласної влади наголошують, що їхня організація не має порушувати букви закону.
На 30 тисяч гривень антимонопольний комітет оштрафував Ватутінський водоканал. Розслідування показало, що підприємство встановило необґрунтовані тарифи на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. Крім того, завищувала вартість послуг з видачі технічних умов на право врізки об'єктів у каналізаційну мережу. Відповідач визнав порушення та сплатив штраф до державного бюджету, повідомляють у Черкаському обласному територіальному відділенні антимонопольного комітету. Вже невдовзі у Черкасах на маршрути вийдуть 45 нових тролейбусів вітчизняного виробництва. Салони будуть обладнані сучасною системою вентиляції, тож у них не буде холодно взимку і спекотно літом. Та головне, у нових тролейбусах будуть пандуси для інвалідних візків. Нагадаємо, тендер було проведено у кінці березня цього року. На таке оновлення тролейбусного парку передбачено майже 90 мільйонів гривень. Це гроші з міського бюджету і спонсорська допомога.
Голова громадського об'єднання Анна Харченко щоденно долає чимало бар'єрів. Каже, черкасцям-візочникам, яких в обласному центрі майже 635, пересуватись містом надто складно. Поява нової техніки у Черкасах – це позитивне зрушення.
Буде дуже добре, якщо будуть нормальні пандуси відкидні або ж та сама пневматика, і можна буде, щоб він нахилявся, той тролейбус. От, частково це проблему вирішить однозначно. Люди користуватимуться, я впевнена.
Черкасами курсують 4 тролейбуси, ніби із пандусами. Іван Ярошук за кермом цієї машини вже 6 років. Розповідає, що рідко доводиться возити людей з обмеженими фізичними можливостями, адже техніка недосконала.
Мені потрібно, щоб запустити як інваліда, треба виходити, відкривати вручну, це задержка транспорту, час іде. Дві жіночки мене їздили постійно вони. І так буває, з дітками на колясках заходять. З бордюра легше їм заходити. О, а так мало.
Проблема оновлення рухомого транспорту у Черкасах назріла вже давно. Для безперебійного обслуговування містян необхідно 65-70 тролейбусів. Сьогодні на лініях працюють 45 одиниць. Майже усі машини старожили. У нових тролейбусах буде 100 пасажирських місць. Салони обладнані вентиляцією, пандусами, системою нахилу кузова, що робить їх доступними для людей з обмеженими фізичними можливостями.
В цьому місяці буде, я так думаю, що укладено угоди на поставку нових тролейбусів, які більш комфортні. Новий транспорт у нас в місті ще такого не було. Такий транспорт, аналог такого транспорту є на сьогодні в Криму. Майже такий транспорт є в Донецьку, в Києві є такі. Тому оновлення такого рухомого складу Воно на сьогодні відбувається зовсім не у всіх містах.
Лора Людвіг приїхала зі Сполучених Штатів Америки. Дівчина – волонтер Корпусу миру. Працює у департаменті економіки та розвитку Черкаського міськвиконкому.
I think it's great that so many people take public transportation in Ukraine.
Я вважаю, що це чудово, що в Україні використовують громадський транспорт.
And the only difference that I've noticed between buses in America and Ukraine, significant difference would be that it's difficult for elderly people to get onto the buses here.
Щоправда, є різниця між американськими автобусами і українськими. Перші більш пристосовані для людей похилого віку і людей з обмеженими фізичними можливостями.
Ціна проїзду у новому тролейбусі залишиться незмінною. Принаймні у цьому запевнив директор комунального підприємства «Черкаси Електротранс».
Другу премію на міжнародному конкурсі «Коронація слова» отримала черкащанка Зінаїда Луценко. Її роман обрали серед 6 тисяч інших. Вчителька із села Цибулева Монастирищенського району писала книгу 4 роки і нарешті отримала довгоочікуване визнання. Привітали письменницю із перемогою і наші кореспонденти.
Велика сцена, червона доріжка. От, і я йшла, і я зовсім не боялася.
Попелюшкою з казки почувалася Зінаїда Луценко на врученні премії «Коронація слова». В одну мить звичайна вчителька стала коронованою письменницею. Жінка каже, шлях до перемоги був довгим і нелегким.
Я відсилала його 3 роки, і кожного разу, коли він не проходив, я його переписувала ще раз, додавала щось. І от у цьому році така приголомшлива перемога. От я дуже щаслива.
Після перемоги Зінаїда Луценко підписала контракт про друк книги із відомим видавництвом. Письменниця зізнається, вже має безліч ідей для нових творів.
Я пишу паралельно 8 книжок зараз. Пишу. У мене є книги фентезійного такого спрямування. Це моє, я дуже люблю це. Особливо в осінь гарно пишеться.
Переможний роман «Необдумана міловиця» Зінаїди Луценко усі поціновувачі сучасної української літератури зможуть прочитати вже у грудні цього року. Про що в ньому йдеться, поки що комерційна таємниця, наголошує авторка, але впевнена, цікаво буде неодмінно.
У Черкаському театрі знову аншлаг. Прем'єра вистави «Дощ в Нойкельні» у постановці київського режисера Андрія Мая викликала неабиякий інтерес шанувальників театрального мистецтва. Квитки у касі театру розпродали ще за кілька днів до показу.
Бажаючих потрапити під дощ у Нойкельні виявилося набагато більше, ніж могла вмістити глядацька зала. До речі, сюрпризи почалися саме з зали. Цього разу глядачів розмістили на сцені. 1,5 години пролетіли як одна мить. Таксист Карл Хайнц, молода турецька модель Ганіфе, її батько Ібрагім, загадковий лис, Мартин, світська дівчина Ела, точильник Ножиць – це персонажі, яких автор п'єси німець Пауль Бродовський відправляє в район Берліну з не дуже доброю репутацією Нойкьольн. Шляхи героїв перетинаються в пошуках щастя, місця і місії в житті. Незважаючи на те, що у п'єсі йдеться про життя багатонаціонального німецького міста, ці теми виявились достатньо близькими і зрозумілими черкаським поціновувачам театрального мистецтва.
Браво, браво, браво! Це було просто неймовірно, просто вражаюче. У мене є дві категорії вистав, на які я хочу повернутися, на які я не хочу повертатися. На цю виставу я хочу повернутися ще, ще, ще.
Я вообще поражен этим спектаклем. Почему? Потому что он скрывает те проблемы, которые мы пытаемся скрыть. А они-то существуют. И делать вид, что ничего такого нету, и это там где-то не с нами, это все с нами, это у нас.
Вистава «Дощ в Нойкьольні» – це новий сучасний підхід до прочитання і трактування п'єси молодого київського режисера Андрія Мая.
Тобто я розумію, що це відкритий експеримент, який потребує інших вимог до актора, інших вимог до його існування на сцені, інших вимог, по-перше, для глядача, який прийде дивитись цю виставу, тому що ні та вистава, ні ця не є розважальними виставами.
Варто зауважити, що постановка вистави – це спільний проєкт режисера Черкаського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка та представництва Гете-інституту в Україні. Організатори запевнили, ідей мають ще багато. Відтак на театралів чекає чимало сюрпризів.
Сьогодні в дитячому парку Черкас відбулося закриття фестивалю дерев'яних скульптур. Нагадаємо, учасниками Деревляндії цьогоріч стали студенти навчальних закладів Черкас, Сум, Рівного, Дніпропетровська та Білої Церкви, які готують митців. У рамках фестивалю вони на втіху дітворі перетворювали звичайні колоди на гойдалки та гірки. Тема цьогорічної Древляндії – казковий світ розваг. Дерев'яну частину атракціонів створювали скульптори, потому на заводі «Темп» вони набули завершеного вигляду. Їх обладнали механічними деталями. Аномальна спека дошкуляє не тільки людям, а й тваринам. У Черкасах працівники зоопарку змушені рятувати своїх підопічних від палючого сонця. Аби запобігти тепловим ударам, їм змінили раціон і кілька разів на день проводять водні процедури. Так, бура ведмедиця Юля випрошує чергову порцію водних процедур. На вулиці температура вище 30 градусів. Ведмедям із їх густим хутром спека дошкуляє найбільше. Як тільки тварини бачать людину зі шлангом, вони мерщій біжать до клітки.
Да, Лопатушенька, иди покупаешься, иди. Ну, за день раз пять. Тем более, что така жара.
Так що приходиться поливати, тому що дуже жарко.
Від спеки потерпають майже всі мешканці Черкаського зоопарку. Водні процедури щоденно отримують і хижаки, і травоїдні тварини. Адже минулого року через тепловий удар тут ледь не загинув страус. А от шестирічний лев Нік від початку був не в захваті від прохолодної води, але потім змінив гнів на милість.
Вредитель ти такий. Думаєш, легко її зробити? Боже мой, оце так кадри.
Аби тваринам було легше пережити високі температури, їм навіть змінили раціон. Харчування зробили менш калорійним.
Летние рационы отличаются от зимних тем, что у них они на 25-30% ниже по калорийности, поэтому животных меньше получает калорий, соответственно, меньше вырабатывает тепла.
Аби ефективніше боротися зі спекою, в зоопарку мають намір розширити та затінити деякі вольєри та придбати холодильну установку для заморозки фруктів і овочів. 7 липня – свято Івана Купала, одне з найулюбленіших в українців. За народним повір'ям, цього дня трави і квіти набирають найбільшої лікувальної сили, а опівночі розквітає папороть. Єдиний раз на рік. Ця чарівна квітка віщує незліченні скарби, багатство, статки і здоров'я. Свято починалося розкладанням багаття, символу вогню, небесного і земного. Через нього потрібно перестрибнути, щоб пройти перед жнивами обряд очищення. Чим вище людина стрибне, то вище виросте пшениця. Молодь перестрибує через вогнище парами. Якщо руки не роз'єднаються, хлопець і дівчина поберуться. А ще дівчата на Івана Купала плетуть вінки та ворожать. Потім кожна пускає свій вінок на воду. Куди він попливе, туди й заміж вийде. Традиційно це свято відзначають і в Черкасах. Цього року воно має назву «Купальські вогні». У мене поки що все. Я бажаю вам вдалого вікенду. А попереду ще новини спорту. З ними вас ознайомить В'ячеслав Лопужанський.
Мої вітання. В найближчі 5 хвилин мені є чим поділитися з прихильниками спорту. Зокрема, поговоримо про футбол, баскетбол і навіть танці. Вчора відбулося жеребкування перших етапів Кубку України з футболу. Черкаський Славутич втрутиться в боротьбу за трофей з другої стадії змагань. Так, суперником черкасців буде Новокаховська «Енергія». На цьому етапі долю переможця визначить лише один матч, який суперники відіграють 22 серпня в Криму. В минулому сезоні команди грали в одній групі другої ліги і двічі зіграли в нічию. Загалом черкаські футбольні клуби мають славу міцного кубкового бійця. Щоправда, Славутич цим похизуватися не може. В минулому сезоні на стадії 1/32 черкасці були биті Шахтарем зі Свердловська з рахунком 4-1. Офіційно новий сезон черкасці розпочнуть 14 липня. Остаточного календаря другої ліги поки немає, але за попереднім вони мають зіграти свій дебютний матч вдома проти футбольного клубу «Тернопіль».
А тим часом першим легіонером, якого в це міжсезоння підписали черкаські мавпи, став Марко Любічіч. Сербський захисник в минулому сезоні виступав в грецькому чемпіонаті, захищаючи кольори місцевого Ікароса. Любічіч провів 23 матчі, в яких в середньому за гру здобував 6 очок, 2,4 передачі та 3,3 підбирання. Офіційно контракт було підписано вчора вночі. Окрім грецької практики, Любічіч грав ще за три балканські клуби. В сезоні 2010-2011 захисника було названо MVP чемпіонату Сербії. В тому ж 2011-му він разом зі студентською збірною Сербії здобув золоті нагороди китайської універсіади. Майстри бойового самбо перебралися на пляж. У літній час черкаські самбісти проводять свої тренування на березі Дніпра. Удосконалювати свої фізичні та технічні навички на свіжому повітрі вони змушені через маленькі та задушливі зали для занять. Побували на тренуваннях з бойового самбо і наші журналісти.
Сонце, річка, пляж – такі умови тренування у спекотний період для черкаських самбістів. 1,5 години заняття з розминкою та обов'язковим спарингом. Так проходить саме тренування спортсменів. Дональд родом із Камеруна. В Черкаси він приїхав здобувати вищу освіту. Окрім навчання, займається спортом. Каже, йому завжди подобались змішані єдиноборства. Майже рік, як він займається разом з місцевими самбістами. На його рахунку вже є перемоги на всеукраїнських змаганнях з бойового самбо.
Занимаюсь самбо здесь, в Черкасах, потому что это все моя спорт, это что у меня нету там.
Я вирішив займатися бойовим самбо в Черкасах, адже це мій спорт. Я хочу досягнути хорошого результату і стати професіоналом. У своїх планах завоювати звання чемпіону світу з бойового самбо.
Я хочу как вместе делаю профессионал спорт и больше.
І тому я займаюся спортом, я впевнений у своїх силах.
Тренування розпочинають з гри у регбі, трішки розминки і відпрацювання кидкових та ударних прийомів. Тренер з бойового самбо В'ячеслав Василенко тренує спортсменів не перший рік. Говорить, що заняття біля води – це єдиний вихід, аби були результати. Адже квадратура спортивної зали 10 на 5 метрів не дозволяє помістити півсотні спортсменів одночасно. Тому влітку доводиться знаходити ось таку пляжну альтернативу.
Каждый имеет свои проблемы. Все проблемы называть не буду, но одна из проблем, допустим, что зал находится в полуподвальном помещении или там нехватка инвентаря. И вот такие мелкие проблемы, конечно, мешают развивать вообще спорт в Черкасах и в стране.
Зали для тренувань замалі й тому, що охочих займатися цим видом спорту багато. Очільники спортивного клубу кажуть, за 2 роки у ньому займались понад 300 спортсменів.
Занимаюсь я чуть меньше года. А почему именно этот вид спорта? Потому что, ну, скорее всего, здесь смешаны все виды боевых искусств. А мне не хватало этого в боксе и в борьбе. А здесь все смешано, и поэтому я выбрал самбо.
Бойове самбо ще називають самозахистом без зброї. Вся система підготовки спрямована на розвиток у людини витривалості, швидкості й тактичного мислення. Раніше цьому виду спорту навчали лише у спецпідрозділах силових структур. Зараз же бойове самбо відкрите для усіх.
Веселі, енергійні та невгамовні. Черкаська група підтримки Golden Ladies повернулася з танцювального турне. Під час чемпіонату Європи черлідери черкаських мавп підкорювали київську фан-зону. Право вийти на столичну сцену дівчата виборювали ще кілька місяців тому. У рамках всеукраїнського кастингу «Фан-балет» до Євро 2012 черкащанкам вдалося з легкістю підкорити журі та вийти в трійку кращих команд уболівальниць країни. Про враження та новий досвід далі Людмила Шевченко.
З подібною хореографічною постановкою дівчата виходили на головну фан-зону «Євро». 12 черкаських красунь показували столичним і закордонним фанам, як потрібно вболівати. За словами тренера групи підтримки Golden Ladies Ірини Євченко, дехто сприймав їх за футбольних черлідерів.
Мы поехали, выступили там три номера. Мы узнали как бы о своем там, об этой возможности только в воскресенье. За 4 дня мы подготовили три номера по больше чем 3 минуты. И уже, ну, то есть через 4 дня мы уже их танцевали на этой сцене.
На підготовку до виступу часу було обмаль. Втім, дівчата упродовж 4 днів відпрацьовували усі па і вдало дебютували перед футбольними фанами. У підсумку їхні номери насичені різноманітними і гімнастичними елементами та складними танцювальними рухами.
Идея появлялась спонтанно, как бы брали что-то со старого материала, что-то сделали просто ну, как бы под футбольную тематику, чтобы это как-то взяли песню, ну, как бы гимн. Вот, и все так быстренько, складненько у нас получилось красиво.
Усі виступи черкаських Golden Ladies транслювалися на великих екранах по всіх фан-зонах столиці. Для молодих красунь це новий досвід та ще одна сходинка розвитку у танцювальній сфері.
Нам дало какую-то больше уверенность и опыт, потому что так быстро и складно все делать может не каждый коллектив, я думаю. Потому, ну, у нас так просто есть уже сложилось так в истории, что каждый, ну, благодаря МАФам, да, благодаря баскетбольному клубу мы стараемся на каждую игру делать новый номер. Для этого у нас есть времени всего лишь там неделя-две.
Популярність черкаських прихильниць дуже висока. Ще одним досягненням помаранчево-чорних є зйомки в кліпі черкаського гурту «Ефект бабочки» композиція «Літо».
Конфета лето, глотай, не думай, взорвется бомба, весь шар безумный. Конфета лето, море любви.
На період зйомки кліпу дівчата замінили баскетбольний паркет на піщаний пляж. Зізнаються, було цікаво, втім довелося зробити понад півсотню дублів. Крім того, постійно докучала спека та примхи режисерів. Нині черкаська група підтримки Golden Ladies часу не гає, тричі на тиждень тренування, адже незабаром на дівчат чекає новий баскетбольний сезон.
І на цьому не все. Не цурайтеся отримувати позитивного заряду і не забувайте, що ледь не найбільше подібних емоцій у спорті. На все добре.
За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області 7 липня вночі буде 17-22 градуси, удень 28-33. У Черкасах вночі стовпчик термометра сягатиме позначок 19-21 градус, удень 31-33. Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс 25 градусів, атмосферний тиск у межах норми. Наступної доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря коливатиметься. Цього дня варто чекати мінливої хмарності, вночі без опадів, вдень місцями по області короткочасний дощ, гроза. Видимість добра, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Погодні умови Черкащини визначатиме область підвищеного атмосферного тиску. На територію області продовжить надходити дуже тепле повітря із сходу. До середини наступного тижня утримуватиметься спекотна погода. Тому внаслідок проходження малоактивних атмосферних фронтів місцями по області очікуються невеликі короткочасні дощі з грозами. 7 липня відзначається Різдво славного пророка, предтечі Хрестителя Господнього Івана. Це одне з найулюбленіших серед людей свят. 7 липня наші пращури починали косовицю, поки трава не засім'янилась. Наші пращури помітили, якщо на Івана сильна роса, на урожай огірків. В давнину говорили, якщо цього дня буде дощ, то через 5 днів сонечко світитиме. Дощ на Івана Купала вважався благодатним.